Задали им вопрос, выгодны ли Украине Харьковские соглашения. Вот что мы получили в ответ. Это рожденные в Украине, да, 24%, нет, 76%. И посмотрим на поколение постарше. 72-28. Примерно одинаковые суждения. Давайте, тут все хотят высказаться, давайте покороче. Олег Тягнибок.
Шановне товариство, мені здається, вся ця суперечка з цифрами, з переконанням однієї сторони і іншої сторони, хто правильно зробив, хто неправильно зробив, вона, в принципі, є абсолютно безпідставною, бо вона вже триває рік часу, і для всіх є абсолютно все зрозуміло. Висновок є лише один. Показником є що? Чи люди є задоволені такою владою і чи люди є горді такою владою. Я хочу, щоб всі розуміли, і я думаю, ця влада це усвідомлює, але вона цього не робить. Нація, яка не має честі, вона ніколи не буде ситою. І тому в мене якби закид і питання до представників влади. Пан Олійник, як представник влади, сказав таку фразу: ми підписали Харківські угоди, тому що ми йшли на компроміс. Але чи можна йти на компроміс, здаючи свою незалежність, здаючи свою територію? Отже, критикуючи договір, який підписувала Тимошенко, ми не можемо не критикувати, ще більш критикувати Харківські угоди, тому що ви пішли, ваша влада пішла на такий крок, що ви навіть свідомо, внутрішньо, ви погоджуєтеся з тим, що північному сусіду чи будь-кому іншому ви готові здавати територію України. Дивіться, ви здаєте Севастополь за те, що нібито буде дешевий газ, хоча за рік всі побачили, що ніякий газ не є дешевий. Ви, може, сьогодні китайцям, купуючи їхню гречку, купуєте цю гречку заради того, що китайці завтра будуть купувати землю, яку ви хочете викинути зараз на приватизацію і здавати іноземцям. Ви готові здавати національні інтереси. І закид суспільства до вас якраз і полягає в тому, що ви, влада, не відчуваєте себе державними мужами. Ви ж є тимчасові на тому світі. І ви правильно, пані Інна, сказали, ви прийшли, потім після вас прийдуть інші. Але якщо інші прийдуть і газ буде найдорожчий в Європі, якщо інші прийдуть, а земля буде розпродана по цілому світі, якщо інші прийдуть, а ціни на харчі будуть баснословні, якщо інші прийдуть, а люди, які отримують квитанції, будуть мати фантастичні просто цифри, і вони будуть розуміти, що вони ті гроші не зможуть оплатити за житлово-комунальні послуги. Ви розумієте, до чого ви доводите? Ви здаєте своєму московському хазяїну Україну, ви здаєте наші національні інтереси, ви чините державну зраду. Ви робите з України колонію, а запам'ятайте собі раз і назавжди, в колонії дешевим буває тільки шкляне намисто.
І, власне, до цього ви доводите державу. Тому закид вам в першу чергу в цьому. І ви маєте собі усвідомити, що з Росією, коли би і хто-небудь підписував якісь договори, завжди програють. Недаром кажуть, що будь-який договір, підписаний з Росією, не вартий навіть того паперу, на якому він підписаний. І ви, власне, далі і далі це робите. Ви навіть собі не усвідомлюєте, та ми ж всі це бачимо, ви навіть собі не усвідомлюєте, як вас використовує Путін, як вас використовує Медведєв. Як це ви будете народу пояснювати? Ви собі навіть не можете цього пояснити.
Так, сейчас. Владимир Олейник, потом Инна Богословская.
Відбувається продовження окупації товариства, території України Росією, Кремлем, а ви сприяєте цьому. Ваша влада фактично створює для цього абсолютно всі умови.
Так. Все, ну вы высказали мысль, да?
Дякую.
Даже два раза ее повторили.
Про який компроміс йшла мова? Це вибір. З одного боку, це при такій ціні газу банкрутство підприємств, ненаповнення бюджету і дефолт, і внутрішні зобов'язання ні пенсій, ні зарплат. І що за цим? Втрата територіальної цілісності України. І хтось за безцінь скупить ці підприємства.
Ну, пане Олійник, ну ви планомірно, пробачте, будь ласка, ну ви ж планомірно здаєте територію України.
Хто? Росіяни, перш за все. І інший шлях був піти на той компроміс, а далі запровадити програми енергозбереження, нові види палива, сланці почали говорити, за освоєння шельфу, чого не робили.
Ну чому ви лукавите?
Оцей шлях вибрали. А ви вибрали і хотіли, щоб ми вибрали шлях банкрутства і втрати територіальної цілісності України.
Знаєте, що ми хотіли? Я вам скажу, що ми хотіли. Ми хотіли, щоб ви розпочали грамотну енергетичну політику.
Ось яка різниця між нами. Ви думаєте про те, щоб реалізувати свою гординю, а ми думаємо, щоб не
Ми хотіли, щоб ви зайнялися диверсифікацією джерел постачання енергоносіїв.
Подождите.
Ми хотіли, щоб ви збільшували
допустити, щоб
Господин
видобуток
держава
Тягнибок,
власного газу і власної нафти.
втратила незалежність.
господин Олейник, вы что, вместе будете говорить? Кто не дает?
Я, власне, скажу, що вони хотіли.
Богдан Соколовский.
Чому вони не розвивали альтернативну енергію?
Подождите, подождите.
Чому ви цього не робите?
Олег, можна сказати два слова?
У нас величезний сусід, у нас величезний кордон з ними, в нас величезний товарообіг, третина нашого експорту і імпорту з Росією. І повністю зіпсовані відносини.
А чим зараз краще ті відносини? Скажіть.
Зараз вони кращі на 4,8 мільярди, яких український бюджет не платить за газ. Ви хоча б совість майте.
Ні, ні, всі ваші справи разом з Росією призвели тільки до проблем для України.
Так. Ви знаєте, я сьогодні,
І ви це прекрасно знаєте. Може, краще тим, що в Хмельницькому хочуть добудовувати за російські гроші, щоб потім платити за російське шпальне, атомні реактори старого покоління?
ви знаєте, давайте я з вами буду зараз, шановна Свобода, шановна Свобода, я з вами зараз буду говорити тільки фактами.
Все, що гірше є в Росії, оце краще для України скидуєте. Ну, кажіть фактами.
Ви сьогодні можете доказати, що ви щось можете, крім балакнечі.
Що ви зробили краще для людей за рік? А ми це і робимо?
Та ви помовчіть хоча б для начала.
Та ні, ну ви ж до мене апелюєте, пані Інна.
Ні, я поки що до вас не апелюю.
У Тернополі сміттям заросло все місто.
Та не розказуйте дурниць.
Ну хорошо, все.
Ну що ви провокуєте?
Ні, це...
Ну що ви за дурниці розказуєте?
Подождите, пожалуйста.
Ну послухайте, ну вона ж говорить неправду. Ну для чого вони
Шановні,
Ну мы
розказують про дурниці?
шановні,
же не можем как...
Ви були в Тернополі?
Господин Тягнибок, господин Тягнибок, она скажет, вы
От треба було на свята приїхати і побачити, як там чисто. То вона
я
ответите, а может, не
Коли
хочу всьому
ответите.
Свобода прийшла до влади. Ні, ну, пане Савік, я все розумію.
суспільству довести.
Ну коли є відверта брехня,
Дивіться, подивіться, будь ласка,
в етер дають.
Ну, смотрите, ну вы же про Хмельницкий тоже неправду
отут сидять ті.
Як неправду?
сказали. Ну, неправду вы сказали.
Вони ж хочуть будувати в Хмельницькому реактори старого покоління.
И про реакторы вы неправду сказали. Ну, не эксперт вы атомной энергии. Успокойтесь.
Я достатньо орієнтуюся в тих питаннях.
Так вот, дорогие друзья, я хочу обратиться сейчас ко всем тем миллионам, которые нас смотрят. Вот сейчас справа сидят люди, которые умеют очень хорошо говорить. Они проговорили Украину и опустили ее ниже плинтуса за 5 лет своей власти. Сегодня они предъявляют нам претензии, что мы делаем, и за ними, извините, дерьмо собираем по всей стране внутри и на международной арене. Так вы нам предъявляете претензии, что мы за год не разгребли все то, что вы наделали за 5 лет. Точно так же, как в Тернополе сегодня, вместо того, чтобы деньги бросать на уборку мусора, вы собираетесь делать обогреваемые тротуары. Вот это цена вообще ваших мозгов.
Можна мені прокоментувати, щоб дурниці пані Богословська не розказала?
Это бюджетные деньги, кстати, это деньги людей. Так вот,
Так от, товариство, пані Богословська, ви ж депутат, ви ж часто їздите в Європу, і ви бачите, як побудовані європейські міста. В Тернополі є одна вулиця, яка є найбільш аварійно небезпечною. І коли випадає сніг, там є купа аварій. І прийнято рішення, щоб цю вулицю утеплити знизу, для того, щоб коли падав сніг, вона фактично була не слизькою, а постійно була чистою. Ви тому не орієнтуєтеся, ви розказуєте дурниці. Треба було вам на свята приїхати в Тернопіль, подивитися, яке це є гарне, чисте, прекрасне українське місто. І не треба розказувати. А на тих територіях, де керує партія регіонів, можна подумати, що там чистота і блаж. Та народ дивиться на свої квитанції, народ виходить на вулиці і бачить, який бардак ви організували.
Все, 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 все. Давайте мы не превратим это в дискуссию между Тягнибоком и Богословской.
І що ви зараз робите з країною. І тепер Москві її просто здає. Та ні, то, власне, за такою...
нет, эта дискуссия бесполезна, потому что, понимаете,
Так, то правильно, ви не маєте що сказати, тому і ви так говорите,
Я хотел бы вернуться к повестке
я всю жизнь
щоб
дня сегодня.
привыкла,
безпідставна дискусія.
Все, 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 все.
я всю жизнь, и это очень важно людям понять вообще, на каком уровне дискуссии говорится.
Я хотел бы вернуться к повестке дня сегодня.
Я всю жизнь привыкла сама все делать своими руками. Вязать, готовить, делать ремонт, делать ТО-2 машины и строить.
Давайте вернемся про Харьковские соглашения.
Рядом со мной живут барышни с вот такими ногтями, которые не умеют пришить пуговицы, не умеют приготовить ни борщ, ни завтрак своему любимому, но они могут позволить себе учить меня, как жить.
Ви знаєте,
Да, прошу, прошу.
Чому ви під час харківських угод перед Росією не поставили питання про пропорційну залежність ціни на газ на ціну на транзит російського газу територію? Чому ви не поставили, як ви такі розумні?
А ви не читали, напевно, угоду.
Я все читав, детально читав.
Росія, ви дивіться, прем'єр-міністр Азаров, президент
Дайте мені дати відповідь на питання, а потім я
Росія дає
постійно на переговорах
вибачаюсь.
1,7 долара, Німеччина дає 4.
піднімають питання знижки ціни. А Росія каже, все хорошо.
Більше, ще більше.
А подивіться угоду, ви її не читали.
Я
Ви знаєте, дайте...
Там прописаний такий механізм, що розірвати його неможливо.
читав, я якраз читав. Ви вели так переговори, щоб зашкодити національним інтересам.
Ми будемо нести великі штрафні санкції. Заздалегідь здавали Україну
Пане Олійник, ну
Так, стоп.
повністю Росії.
Пане Савік, дозвольте дати відповідь на
погодьтеся з тим,
Так,
запитання, да?
що тут сидять частина людей, яка відстоює інтереси України, а частина людей, в тому числі і ви, дуже прикро, відстоює інтереси Росії в Україні.
да.
От і все.
Кто расторгает договоры сейчас?
Та пані
Савік,
Ми відстоюємо
Інна, та ви перші
дозволите дати відповідь на
інтереси
лобіст
питання?
Подождите, подождите. Сейчас, сейчас они
України, тільки поняття
російських інтересів в Україні.
успокоятся.
інтересів України
Сейчас о
Сейчас.
різне. Ви, щоб розвалити її, а ми для того, щоб зберегти.
пересмотре, а не вы говорили о пересмотре договоров, которые нас унизили и поставили на
Так от, я даю відповідь на
Так, давайте,
колени перед Россией.
питання, яке стоїть.
Ми цього не говорили.
господину Соболеву
Давайте
Ви просто не
поставили.
почнемо з ключового питання.
знаєте, що ми робили. Люстрація.
Ну, поздно уже.
Люстрація, не пізно.
Поздно, поздно проводить люстрацию.
Савік, ви дивіться, що зараз сьогодні відбулося в студії. Сперечалися, хто більше здав національні інтереси. Теперішній уряд чи колишній уряд. А от коли ці питання, які обговорюються сьогодні в студії, які, до речі, обговорюються на кухнях в людей, все то вибухне рано чи пізно, то народ по шиї дасть і одним, і іншим. От в тому я переконаний. До речі, це зроблять ровесники незалежності. Навіть не сумніваюся в цьому.
Я думаю, что сейчас Африка показала вообще эффект этих уличных и призывов к тому, чтобы все друг друга громили.
А, боїтеся, боїтеся, боїтеся.
Нет, я просто не хочу, чтобы моя дочка или мой зять или мои внуки валялись в крови.
Ну-ну. Так, пані Інна, красти не треба, тоді боятися не будете.
І стріляти не треба.
Это вы мне говорите?
Я говорю вашій владі, яка розікрала державу, яка Україну поставила на коліна, яка здає повністю всі інтереси
Нет. Слушайте, господа из «Свободы», вы
Все, все.
північному сусіду.
кормитесь из рук тех же олигархов, с
Оце про що я говорю.
О,
Та не
которыми вы не
вы
розказуйте
якобы боретесь.
кормитесь из тех же рук олигархов.
дурниць, не розказуйте дурниць.
Вы кормитесь из тех же рук олигархов.
Ви інших аргументів не маєте, ніж повторювати всяку таку маячню.
Хорошо, я можно отвечу спокойно? Я